Якщо ви не в розшуку, то тоді це якась помилка, і цю помилку вам потрібно буде вирішити.
Все, я понял, короче. Нет, я не в розыске и никогда не был.
Дивіться, дивіться, послухайте, для того, щоб вас зняли з даної бази, з розшуку, вам необхідно звернутися до ТЦК.
И розыск только идет через суд. Все, давайте. Что попало?
В розшук подаються всі особи чоловічої статі віком від 25 років до 60.
У меня догляд за бабушкой и маленькие дети, поэтому у меня есть все.
Я вас розумію, якщо у вас є документи,
И
то берете ці документи і слідуєте до ТЦК і знімаєте з розшуку.
я уже был там. Я уже там был.
Ну ви були, але вас не зняли чомусь, розумієте?
<laughs> Сняли меня с розыска, я уже был.
Я вам показую, що в базі даних ви зараз перебуваєте в розшуку.
Нет, я был там, сняли с розыска. Я в суд подавал, я суд выиграл.
Вадим Вікторович, послухайте, послухайте. Якщо ви суд виграли, вас повинні зняти.
Послушайте, и розыск только идет через суд.
Я вас почув, я вас почув.
Только суд может. Нет административного розыска.
Послухайте. Послухайте.
Не бывает.
Послухайте. Є ваша точка зору, є моя точка зору.
Не бывает. Нет, есть по закону.
Я дію відповідно до своїх службових обов'язків, які передбачають то, що посвідчення без проблем.
<coughs> Посвідчення.
Старший лейтенант поліції Логвінов Юрій Григорович. У мене немає бажання з вами ссоритися, ругатися.
Я ж тоже не хочу.
Я не являюсь ініціатором розшуку.
Логвинов Юрий Григорьевич, инспектор.
Григорович. Да. Я так же само, як і ви, заложник даної ситуації. Тільки я по одну сторону, ви по іншу.
Я не заложник.
Ну, ви перебуваєте в розшуку, ми зобов'язані.
Нет, не бывает такого.
Буває.
Нет.
Ну, якщо...
Административного розыска не бывает.
Послухайте, якщо цього не
Дивіться, ви порушуєте закон
Только криминальный розыск.
буває,
про мобілізацію.
ви подаєте в суд на нас, на ТЦК, на кого завгодно. Ви даєте суд?
Я уже подавал на ТЦК в суд, и суд выиграл, да.
Хорошо. Хорошо. З цією постановою їдете з нами, показуєте їм, вони вас відпускають, все.
И ТЦК мне еще заплатили, еще ТЦК мне заплатили за моральный ущерб, да, уже было.
Послухайте, дивіться. Я вам кажу, Вадим, я вас почув.
Потому что у меня есть догляд за бабушкой, я не военно зобов'язаний.
Почуйте і ви мене.
Вот. Я вас услышал.
Що з нашого боку ми зобов'язані або вас доставити просто по вашому бажанню, або через протокол затримання.
Да. Не зобов'язані. Не зобов'язані ви мене.
Хорошо, якщо я не зобов'язаний, то тоді можете це...
Адмін розшука не бывает.
Бывает.
Нет.
Да.
Ну это ваши слова и все. По закону не бывает.
Хорошо, это мої слова. Послухайте.
Не бывает.
Послухайте, відносно вас, якщо ви не бажаєте з нами їхати, відносно вас буде складено протокол затримання і ви будете доставлені примусово. Якщо ви цього не хочете, я цього теж не хочу. У мене немає желання вас кудись тягнуть, доставлять, поэтому я вам пропоную добровільно з нами проїхати, вирішити з ними всі запитання.
Добровольно я не еду никуда.
Позови чоловіка, ладно, хай провірить по этому, по їхній базі. Я вас розумію, що ви добровільно не хочете, не поїдете.
Не.
Ваше право.
Доброго дня.
Перевірте за базою даних, будь ласка, чоловіка.
Не, мне он не нужен вообще, человек.
Чому вас він перебуває у вас?
<clears throat> Мне тот человек вообще, ну, мне тот человек не интересен.
А? Я понял, что він вам не интересен.
Вообще, никак.
Мне тоже не интересна дана ситуация, на самом-то деле. Ну, на жаль, я виконую свої обов'язки службові, розумієте?
На жаль, я если... <clears throat> Я ничего не нарушал. <clears throat> Вы выписали мне штраф за то, что я на аварийке стою.
Поворот.
Штраф я буду оскарживать. Ну, а розыска не бывает административного.
Маєте право. Я вас зрозумів. Ну, чогось ви вас подали в розшук, розумієте?
Нет. Да сейчас всех могут подать, и инвалидов, кого угодно.
Можуть.
Сейчас это незаконно.
Якщо це незаконно, ви можете свої права оскаржити в будь-якому випадку, розумієте?
Это не... Административный розыск не бывает, только криминальный розыск. А? Постанова суду есть?
82 рік.
82-й. А що у нас там?
705.
7.05, 82. І Ілляшен.
Ілляшенко.
Ілляшен. Так.
Давайте більш детально з вами поспілкуємося. Для того, щоб у вас в подальшому не виникало подібних ситуацій, вам в будь-якому випадку треба прослідувати ТЦК для того, щоб вас подали на зняття з даного розшуку.
Давайте.
Якщо вам нравиться спокійне спілкування, ні, ви поїдете з нами зараз.
Я приеду. Я еще приеду в ТЦК, сниму с розыска, если я там есть.
Ви з нами зараз поїдете, пред'явите цю довідку і вас знімуть з розшуку, розумієте?
Ну, а розыск, да, я уже был там, я же говорю.
Я вам повідомляю, що або ви добровільно їдете з нами, показуєте довідку, вас знімають, або ви їдете примусово через протокол затримання. Все, других путей немає. Я зараз не сяду в свою машину службову і не поїду там кудись. Поки ми з вами дане питання не вирішимо, не ви нікуди не поїдете, тому що ви обмежені зараз, згідно статті 36 закону про Нацполіцію, пересування. І ви поїдете з протоколом затримання. Навіщо зіпсовані нерви, час і так далі. Просто чим швидше ми з вами дійдемо обопільної мови, тим швидше ви вирішите своє питання, і я приступлю до виконання своїх службових обов'язків.
Ну я же уже все объяснил. Я же уже все объяснил, кажется.
Подальше. А?
Есть закон, есть закон.
Є закон, да. Про мобілізацію.
А? Есть про розыск, есть закон.
Про мобілізацію є закон. Що всі чоловіки, які перебувають в достатньому віці, який передбачає службу в армії,
Ну.
Зобов'язані під час військового стану пройти ВЛК, стати на облік. Так?
Мгм.
Так. Це прописано в законі про мобілізацію. Все.
Вы почитали документ?
Який? Я почитав, так я ж не працівник ТЦК, я вас не подавав в розшук, розумієте?
Ну то, что... Ну,
Вас подали в розшук, вас подали в розшук за їхнім поданням.
так они же, говорю, инвалидов всех, всех.
І питання ці повинні вирішувати ви з ними, а не з нами.
Розыск только у них.
Я прочитав ваш документ.
Это админ, розыска административного не бывает. Ну сколько же можно повторять?
Послухайте, я цей документ, послухайте. Я цей документ прочитав. Я розумію, що у вас є підстави для відстрочки. Но вам потрібно цю відстрочку отримати. До тих пор, поки ви її не отримаєте, цей документ, ця бумажка, назвемо її так, вона не має законної сили, поки її не зафіксували в ТЦК, розумієте? Десь вона там може в банки там, чи куди, на пред'явителя вона має законну силу. Но для того, щоб до вас не було питань у працівників ТЦК, ви повинні туди з'явитись з даним документом, показати його, вони собі його там кудись внесуть, нададуть вам відстрочку і все, далі. Далі ви спокійно живете, пересуваєтесь, доглядаєте за бабусею. І у працівників поліції до вас питань не буде.
Все понятно.
Посему, щоб не забирати друг у друга час, я вам пропоную добровільно з нами прослідувати. Все.
Добровольно я никуда не еду.
Хорошо, протокол затримання, їдете не добровільно.
Составляйте.
Андрюх, достань протокол затримання. Я составлю, начну.
Пройти ВЛК.
Дивіться, до тих пір, поки ви цього не зробите, будь-яка зупинка за порушення ПДР, ще за щось, будь-яке спілкування з працівниками поліції, у вас будуть проблеми, вас будуть доставляти.
Блокпост.
Зараз ви відмовляєтесь виходити з транспортного засобу і слідувати за нами. Правильно я вас зрозумів?
Добровольно нет.
А?
Ну, а вот на каких підставах?
Я вас не почув.
На каких підставах?
Я вам пояснив підстави. Ну я ж не буду вам по 10 разів.
Ну, я понял.
Порушення статті 210 210 прим. 1 КУпАП.
Закону про мобілізацію.
Ну, протокол затримання.
І КУпАП.
Я затриманий?
Ви не затримані, ви відмовляєтесь.
Не затриманий.
Правильно слідувати за перевіркою?
Все, до побачення, хорошо.
Все. Всього найкращого.
Добренько.